Привіт всім! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я, де сім'я займається в селі своїм господарством, домашнім таким невеличким. І, як то кажуть, в селі гребуть лопатами зарплату. Зараз я вам покажу ту всю зарплату. Ось наша бочечка. Я вже вичистила в неї, підсипала опілочками. І ось туди, тут неправильно заляти трішки, підлога неправильно залята з уклоном ось туди вниз, а потрібно навпаки. Тому ми постелили такий піддон, і вона там відпочиває. І туди, сюди тирсу, щоб легше було вичищати. А ось туди беремо, кидаємо сіно, солому, і вона там вже собі відпочиває. Наша друга свинка Булька, в неї набагато чистіше, акуратніша вона. Ну, тут трішки погано видно, але ось там в неї кубельце, вона собі мостить і в одну сторону ходить в туалет. Чим подобаються мені в'єтнамські свині? Тим, що туалет в них не по всьому загоні, а лише в одному місці, в якому вони собі зробили, просто прийшов собі, вигріб і все. І запаху такого противного немає. Ну, я погнала далі працювати. Випускаємо їх на курничок, вони собі там шкребуться, гребуться, в мішечку тирса стоїть, щоб підсипати. А тут вичищаю. Так, я вже загончик вичистила, підсипаю опілками, тирсою, хто як називає. Ось так. І все чистенько. Чистенько та сухенько. Ось так. Все, дівчульку на місце. Помаленьку. Ось. <clears throat> Все. Чистій хатці. Свою зарплату, яку ми гребемо лопатами, вивожу на город. У мене тут така діляночка, тут колись була малина. Перекопаємо. Весною посадимо щось тут, потім обробимо, зараз покропимо і виберемо, і тоді буде, ось тільки тоді буде наша зарплата. Ну, а я погнала далі працювати. Обов'язково відразу миємо, щоб нічого не присихало, і просушуємо. Заодно наливаємо качкам та гусям водички.
Витягую тюк соломи, розрізаю шнурки і по половинці насипаю свинкам. Ну і ось зараз дівчатка швиденько розправлять собі на ліжечку, щось пожують, щось підстелять. Також і бочечка собі розбирає. Спочатку пробу знімає, а тоді будуть розстеляти. Стараюся кожних 3 дня почистити в сараї, так як це невеликі свині, гною від них багато немає, але все рівно потрібно підтримувати чистоту. І раз, два, раз 3 дні це самий оптимальний такий варіант. Сьогодні дуже сонячна погода, дуже гарно, тепленько. Так буде тривати ще тиждень. Сподіваємося, всі свої справи, які на дворі, підробимо, доріжемо дрова і все буде чудово. Ще потрібно договоритися за тирсу опілки. Ну, і ось так. Кому сподобалось моє відео, ставимо пальчик вверх. Хто ще не підписався, підписуйтесь. Пишіть коментарі, мені дуже приємно за вашу підтримку, за ваші теплі і не дуже інколи теплі слова. Ну, але це нічого страшного, ми все переживемо. З вами була Ксюшкіна Сім"я. Всім па-па-па-па.